Зрозуміти себе, щоб допомогти іншим. В Івано-Франківську розпочався проєкт «Станіславська школа психотерапевтичних мистецтв». До проєкту залучили фахівців різних напрямків – психологів, психотерапевтів, соціальних працівників та волонтерів. Усього близько двохсот учасників з усієї України. Серед них і Ольга Голубицька, психологиня з Києва. Каже, турбота про ментальне здоров'я сьогодні вкрай важлива і про це треба говорити.
Психотерапія – це не психіатрія. Бо люди інколи плутають ці два слова і думають, що якщо ти вже йдеш, вони кажуть, я не псих, що йти отримувати психотерапевтичну допомогу. Психотерапія, вона працює зі психічним здоров'ям, але буває так, що людина не бачить щось, як ми не бачимо те, що у нас за спиною, вона не бачить деякі речі в собі, як і сам психотерапевт. У мене є мій психотерапевт, і це нормально піти і отримати допомогу.
Розпочали навчання на базі Франківського драмтеатру. Участь у навчальних сесіях візьмуть і актори. Театр, переконаний Ростислав Дзержипільський, є надпотужною арт-терапією.
Пацієнт, він може вилікуватися тоді, коли він сам свідомо, ну, звичайно, людина прийшла до лікаря, каже, я хочу лікуватися. Це теж складний процес, щоб пацієнт захотів лікуватися. А глядач, прийшовши в театр, інколи просто подивитися виставу, може абсолютно випадково потрапити в певні запропоновані обставини, які створюють, повірте, як терапевти, режисери, актори, художники, композиторами, і протягом вистави пройти от якісь такі речі, накласти ті змодельовані чи в драматургії, чи в режисурі моменти, які моделюють митці, і після вистави вийти зовсім іншими і вилікуватися.
Двічі на рік учасники відвідуватимуть заняття у провідних українських психотерапевтів та психологів. А все задля того, аби навчити фахівців краще допомагати українцям долати травми війни. І важливо, каже ініціатор проєкту Михайло Пустовойт, щоб це робили досвідчені люди.
На даний момент часу ми вже маємо таку кількість травмованих і бійців, і переселенців, що практично наявні кадри не справляються з таким потоком якби споживачів цієї, цієї послуги. І ми хочемо, ну, власне кажучи, створити професійне середовище. Психотерапія – це такий особливий також напрямок в медицині, яке дозволяє через слово, через розуміння людини, мовно кажучи, трансформувати її психічний стан і якби знайти для кожної людини новий потрібний баланс.
Триватиме проєкт чотири роки. По завершенню навчання організатори планують поставити театральну п'єсу на території психіатричної лікарні, щоб таким чином детабуювати тему ментального оздоровлення суспільства. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.